Друзі, маємо таку машину Peugeot 5008. Заміна масла. Що вам хочу підказати? Де є фільтра, де знаходиться фільтр масляний, може хто буде перший раз міняти, він знаходиться під цим патрубком. Знімається цей патрубок тут. О, так. І провертати. Секунду. Не годен зняти. Знаходиться фільтр там. Зараз, секунду. За цим патрубком. Там така пластмасова гайка під ключ. Під ключ 27. Головку от я запихаю сюди. І трещоткою відкручую його. Що я чим хочу поділитись? Де є такі фільтра вставки, міняйте їх правильно. Чим правильно? Ну, тут правильно. Тут такий виступ є з резинкою, і там є дюрка. Спочатку запихати його туди, ту дюрку, а потім кришку закручувати. Тут та дюрка, воно то примнеться, воно собі пристане кришка добре. Але то не основне. Ну, основне і не основне. Спочатку міняйте фільтр, потім спускайте масло. Бо коли ви масло спустили, закрили пробку, тоді відкручуєте фільтр, стикає ще масло в піддон. Приблизно грам 200, може, ну не знаю, то плюс-мінус я не міряв, наше масло стікає. Спочатку міняйте фільтр, тоді спускайте масло, стече і заливайте свіже. Бо там ще лишається. В моторі так, якась частиночка маленька лишається масла. Але фільтр, де йде касета, де йде металічний фільтр, там так, там відкручуєте, воно що в фільтрі ще лишає металічному, а тут ні, тут відкручуєте касету, воно тоді починає стикати в піддони. Завдяки тому, що тут резинка є, о, там ніякої ні дюрки немає, нічого. Коли ви його винімаєте, старе масло стикає в піддон.
Майте собі на замітку, хто хоче навіть на сервісі, то де міняють масла, вони роблять наоборот. Спочатку міняють масло, потім міняють фільтр. Ну, спочатку зливають масло, людина видить, що масло злили, все. Пробку закрутили, відкручують фільтр, масло стекло. І там по тих 200 грам вони на цьому економлять. І мають заробіток, і безкоштовна заміна, дешева заміна, отакі в них нюанси. По-різному вони то вміють розводити на великих сервісах. Так що як міняєте на сервісі, то дивіться, що спочатку не поміняли фільтр, а потім зливали масло. Масло стече, тоді заливати. І ми так само ми будемо. Не буду показувати, як я відкручую його. Тут я вам показав, головка на 27, там файно заходить. О. Міняйте резинку кожен раз при заміні фільтра, бо ви потім не пускало. І буду я міняти, не буду там показувати, там вже як то масло стикає, то нікому не потрібно. Дякую за перегляд. Як було цікаве, лайкайте, коментуйте.